Чи підуть діти до ліцеїв та гімназій у новому навчальному році? Зараз активно ведуться роботи з модернізації та капітального будівництва укриттів у навчальних закладах Павлограда. В одному з них вже побудували перетинки, залили бетон та підготували платформу для сходинок, що прямують до укриття. Окрім цього, роботи ще багато.
У нас працювало десять закладів загальної середньої освіти, які мають власні найпростіші укриття, тобто підвальне приміщення пристосовані як найпростіше укриття. Але на початку цього року, двадцять четвертого я маю на увазі, разом з працівниками відділу цивільного захисту, працівниками Де Ес Ен Ес було зроблено об'їзд, огляд наших ще закладів загальної середньої освіти, в яких є технічна можливість зробити найпростіше укриття.
За словами начальниці відділу, усі капітальні та ремонтні роботи укриттів планують завершити вже до кінця цього року.
Ми не зупиняємось на тих е, приміщеннях, які у нас вже облаштовані, те, що у нас вже ми працювали навчальний рік. А, влітку у нас проводяться ремонти, ми доповнюємо приміщення і збільшуємо потужність е, укриття, ну, для того, щоб не двісті дітей відвідувало заклад, а чотириста майже. У нас є заклад, в якому саме велике укриття в нашому місті, там майже на тисячу дітей воно розраховано. І, на жаль, є у нас заклад, в якому ми маш-, на-, знайшли можливість зробити укриття, але на сорок дітей. Все, більше там, ну, немає такої можливості.
За інформацією Павлоградського відділу освіти, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року за парти у навчальних закладах зможуть сісти більше вісімдесяти відсотків учнів. Навчання буде проводитись у дві зміни. Данило Трохименко, Марина Ястребова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.